Я розраховував на хороші результати на Михайленчика Василя. Хоча він в першій вправі поштовх показав свій результат 94 підйома, 2 гирі 32 кг, він міг показати кращий результат. Но він всіх здивував у виконанні другої вправи ривок гирі 32 кг. Він тільки однією рукою 134 рази зробив за 7 хвилин, і оставшихся 3 хвилини він виконав, в сумі набрав 184 підйоми. І з таким високим показником він почти став чемпіоном світу в двоборстві. Це перший його за 8 років виступів на міжнародних змаганнях такий високий результат. От. І приємно, що Муринець Маріна здивувала нас. Да, вона цілеспрямовано готувалася до цього чемпіонату світу. І чемпіонат України показав, що вона може показувати високі результати. І за підсумками чемпіонату світу вона встановила вперше в своїй спортивній практиці світовий рекорд. За 10 хвилин гірю 16 кг вона вирвала 245 разів.